Відраховую до 30 30. підраховую і сейчас починається лютий движ. Лютый. Нас вам пожежа. Хтось циган. Сьогодні портал. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шоста приїхала. Поліція купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже. Бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування. Того, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя. Він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Раз. І пропав. Тепер тебе дізна. Я хочу дізнатись, за що це було. Я хочу дізнатися, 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 що це було. Я Я хочу дізнатися, що це що це що це було. Я хочу дізнатися, що це було. Я хочу дізнатися, що це було. Я хочу дізнатися, що це було. Я Дождини заплатить за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають організовувати це. Так, да, вони сказали, що тільки, тільки за виклик, тільки за виклик одна теря дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали краще, і робили це прикинь. Тобто ну, це п'ятьорка де. Прикін. Жесть. Ось такі приколи. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як інстаграм, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.